Так, друзі, доброго дня. Чи вечора вже. Спросили зняти трубогиб. Трубогиб не мій, це товариша. Тож, е, покажу вам, з чого він складається. Ось натяжитель е, з п'ятнадцятки, цепок із Жигулів, зв'язочки з Жигулів.
Є конкуренти ще.
Е, потім ось такі подшипники. Так, вони чотири штуки таких. Потім е, такі вальця, це точені, це трубка, е, всередині
Вау.
вал такий, воно, вони центрували, товариш розповідав. Ось таких три. Е, потім регулюється ось такими винтиками. Він так ходить, як також подшипники. Не знаю з чого.
З М Т З. Пере... Із Саппи.
З М Т З кажуть мені з чого?
Із Цаппи.
Із сафи якоїсь, з передньої.
Передньої.
Так, розміри.
Переднього моста. Ну, воно не моста, но.
Розміри зараз вам. Дивіться, висота саме цього трубогиба тридцять чотири сантиметри. Длина сімдесят два. Так, це швелер сім і вісім.
Це не важно.
Ой, тут вісім.
Далі восьми.
Також ось знизу теж два швеллера восьмерки. Е, регулює, цап натягується ось оцими е, цими подшипниками, як воно називається, обоймою цю. Отпускаєш, натягуєш. Що ще такого, що потрібно знати? Крутиться він. Ось. Так. Я б, якби робив, робив би оці вальця ще, це на п'ятдесят сьому трубу, робив би на п'ятдесят сьому, на п'ятдесяту, там сорок восьма вона, напевно. І, та, напевно, б і хватило.
Різниці нема, воно і так добре крутить.
Напевно, і хватило. Також можна гнути на ньому і квадратну трубу, ось вставляєте сюди і крутите. Також товариш казав, крутили вони, нормально виходить все. Ну,
Квадратну трубу.
ось так якось ми будуємо теплицю. Що сьогодні гнули е, на вікна труби. Тож, І бажано робити, як уже там будете собі робити хтось. Якщо є можливість, то робити на редукторі, на моторі, бо крутити незручно. І так собі раз виставили і гнете, бо то ж це кожну трубу виставляєш по, по, по-новому, тому що не виходить запхати її тут, задерти. І щоб, ну, щоб за один раз виставив і вставляти інші труби не виходить, треба відпускати. І потім ти не вгадуєш, наче і по рулетки виставляєш тут однаково, але не вгадуєш, і виходить то длінша, то коротша ширина, яка вам потрібна, то більше гнете, то менше.
Тягнеться три сантиметри.
Та й, та й таке. Це в нас до циркулярки прикручується. Ну так, непоганий такий трубогиб. Е, була така проблемка, отут він прокручувався, цей вальчик. Підварили собі там, товариш дозволив, підварили, та й, та й таке.
Здорово, время.
Ну, більш не знаю, що ще вам тут розповісти.
Знімаємо.
Ой. Ось, може комусь шість і, як бачите, і два, шість і три, оця товщина. Ну, отако було, бачите, в товариша лопнуло. Він підварив. Ми гнули п'ятдесят сьому трубу двойку, то нічого, ні, нічого там не, не сталося з ним. То має казати, що подшипники ці слабенькі, ця обойма, то нормально витримує, в принципі, ці, цю роботу, що робили ми, і товариш, що робив, то витримує. Тож, отак. Крутили вдвох. Ось брали таку трубку длинненьку, метрів два, і крутили вдвох, по самому дуже тяжко. Таке все. Всім гарного перегляду. Хто що, кому що буде незрозуміло, пишіть. Спитаю в товариша, що я не знаю, і скажу вам. Да, ще, друзі, е, хотів додати, що треба виставляти, щоб оці вальця ця були один напроти одного рівненько. Тому що буває, в нас було ось цей валець то вниз піде трішки, то вверх, то виходить, що труби то задерта, то всередині там впадинка якась всередині арки, то, то край задере, то, тому що треба виставляти рівненько, щоб було, і щоб вони не ходили. Отак ви виставили рівно один раз чітко, і все, і щоб воно отак і було у вас. Я думаю, що воно там нас підгинало края, і там всередині може горб зробити, то це залежить від цього. Можливо, ще що треба і трубу старатися рівно тримати, ну, якось будемо вже вирівнювати.
Труби не рівно.
Може, щось і труби якісь нерівні, чи ще щось, не знаю. Ну, це така у нас була проблема. І я думаю, що це із-за цього. Тому все.
Скажи людям, щоб ти труби докупи зварували зварити.
Тому, тому гарного всім вечора. Підписуйтесь, ставте вподобайки.